Обабіч шляху у Зінькові рясніє від вивісок. Господарі пропонують на продаж ковбасу. У Зінькові її пече вже не одне покоління і мало не в кожній оселі. Бабця Женя за кілограм чорної править вісімдесят п'ять гривень. Секрети бізнесу розкриває неохоче.
Порося своє е, заріжати, хоче продати трошки, а трошки собі. То я не займаюся бізнесом. Ну, то, звісно, що е, якийсь рубель буде.
Процес приготування ковбаси займає увесь день. Спочатку м'ясо і сало ріжуть на дрібні шматочки, додають часник, сіль і перець. Начиняють і змащують кров'ю, коптять у спеціальних печах, дрова беруть особливі для аромату.
Дубові, грабові, черешня, вишня. Можете спалити, можете не доспалити. Це треба знати, що.
Галина Вох ковбасу пече, відколи прийшла у Зіньків у невістки. Секрет смаку простий, каже, усе має бути натуральним.
Якщо хороше домашнє м'ясо, то дуже добра ковбаса. А якщо з цими всіма преміксами, всім, всім, то воно вже не має того, того смаку і того всього.
Попри недешеву ціну, ковбаса користується великою популярністю.
Скрізь, де б, де б не було, тоді бувшого С С С Р, знали про зіньківську колбасу. Вона була, ще раз кажу, як візитна карточка Зінькова, і коли коли приходиш, щоб не було без колбаси, вона пробивала любі мури, так можна сказати. Хто б куди не їхав, Москва, Київ, <laughs> вони беруть з собою зіньківський презент.
У сільраді виношують думку, щоб внести Зіньків у туристичні маршрути. Тут є що показати, в тому числі і зіньківську ковбасу. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.